У вересні 2014 року на міжнародному форумі видавців у Львові була презентована збірка творів, можливо, найвідомішого казкаря сучасної України Сашка Лірника. Справжнє ім'я цього автора – Олександр Власюк. Він не лише один з найвідоміших сучасних українських казкарів, а ще й сценарист, телеведучий і колишній учасник київського гурту «Вій». Про нього говорять, що він зміг відродити жанр розмовної оповіді. Широке визнання отримав завдяки програмі «Казки Сашка Лірника» на Першому каналі.
У нас на сьогодні в Україні немає багато таких казкарів, що творять в такому народному стилі, поетизація народного епосу, стилізація до народного епосу. Насправді їх дуже небагато. І Сашко Лірник – це, мабуть, казкар номер один в цьому сегменті. І можна говорити ще про те, що в нього дуже самобутні і, до речі, це ж авторська казка, це не взята якась народна оповідка і просто пересказана. Це авторська казка насправді. І він вдається до такого цікавого прийому, що наразі дуже модний в психології, це таке як сказкотерапія. І раніше, коли ще педагогіка і психологія як окремі науки не існували, і в народі перед тим, як дитину наказувати або щось з дитиною, що завинила робити, їй розказували історію або казку, в якій був якесь зерно, мораль, якийсь сенс, і дитина мала зрозуміти, чому її проступок або її дія вважалася виною. Ось саме до цих прийомів вдається також Лірник, його казки завжди мають якесь посилання, якийсь такий посил, що дитина, і навіть не тільки дитина, його, до речі, казки орієнтовані не тільки на дітей, що мають зрозуміти, що їх дії обов'язково викличуть якісь наслідки. І є якась певна мораль, і вони дуже високоморальні, насправді, ці казки, що можуть навчати і виховувати наразі, можна казати про таке.
Попри те, що всі історії у цій книзі є плодом авторської уяви письменника, в основі кожної з них лежать мотиви, добре відомі глядачам нашої програми. Це і чарівна квітка папороті, це і вовкулаки, що обертаються на перевертнів згідно злої чаклунської волі, це і казаки-характерники, і відьми, що літають на Лисогору, і багато чого іншого.
Сашка Лірника часто називають характерником. Не знаємо, чи справді так і є, однак сам він зазначає, що потойбічний світ для нього не вигадка і не фантазія. В інтерв'ю порталу «Сумно» він розповідав, що якось у Криму зустрів лісовика і так описує це створіння. Зростом сантиметрів 30, непомітного сіро-зеленого кольору, одягнений у камізельку, без шапки. Ліхтариком його освітив, лісовик озирнувся на мене і втік у кущі. Я перелякався. Прийшов на те місце вдень, побачив маленькі сліди. А коли жив у Мурманську, бачив домовика. Він чорний, пухнастий, волохатий. Програмна директорка міжнародного фестивалю «Запорізька книжкова толока» знайома із Сашком Лірником не лише як письменником, а й громадським діячем.
Ми познайомилися ще на Львівському форумі видавців, потім була Запорізька книжкова толока. Ми багато спілкувалися декілька днів. Звісно, дуже цікава людина, і мені сподобалось те, як він тримає аудиторію, як він влаштовує такий перформанс, інтерактиви з своїх казок. До речі, він взагалі більше любить розповідати казки, аніж писати. Тому в нього так мало книжок на сьогодні. Я ще перед нашою передачею намагалася знайти якісь публікації, можливо, якісь щось в журналах друкувалося десь, але нічого не знайшла. Воно насправді існує тільки декілька книжок і декілька дисків з аудіоказками, що записані. Але Лірник, він взагалі ж не тільки казкар, він не тільки для дітей пише, він пише для дорослої аудиторії, і це є його така ще одна окрема сторона, як блогерство, там, де є казки для дорослих. І він дуже часто зараз їздить на схід, до Донбасу, до наших солдатів, і там розповідає свої казки. І він розказував ще такі цікаві історії, що ввечері, вночі йому телефонують солдати з цих територій і просять просто розказати казки. Насправді вони не потребують туди вести якісь особливі концерти, якісь перформанси. Вони хочуть просто чути живе слово, українське слово і щось таке героїчне, що підтримало б їх бойовий дух.
Оскільки творчість письменника наскрізь просотана мотивами давніх переказів, зібраних поблизу Хортиці Яковом Новицьким, а серед героїв цих оповідей чимало козаків Запорозької Січі, ми і присвячуємо цій книзі випуск «Легенд Запоріжжя».
З казок лірника Сашка читачі можуть дізнатися, як на Січі ставали характерниками, як повернути відьмі душу, зірвати квітку папороті. В оповідках селянський побут переплітається з потойбічними витребеньками, веселощі із зажурою, любощі із підступом, звитяга з мудрістю. Олена Забіяка у блозі Сумської центральної міської бібліотеки імені Тараса Шевченка. Відкриває книжку казка про вдову Ганну Шулячку, чорного козака і страшне закляття. Це історія про вдовицю, яка залишається сам на сам із великим господарством. І справитися їй з цим вкрай важко, та на допомогу їй приходить якась невідома чарівна сила. Прокидається вона зранку, а вся робота зроблена, і залишається лише думку гадати, хто ж це такий приходить їй на допомогу. Якось вночі вона підстерегла цього помічника. Село поснуло, тихо стало, на місяць хмарка насунула. Коли це дивиться Ганна, заходить у двір козак високий, ставний, красивий. У руці спис тримає, а на поводі коня веде. Козак увесь у чорному, шапка на ньому чорна, керея чорна, шаровари чорні, тільки лице біліє та очі горять. Устромив козак списа в землю, припнув до нього коня, а сам жупана чорного шовкового скинув, рукави засукував та й заходився криничку підправляти в садочку. Та так гарно і вправно, робота ніби сама робиться, сокира в руках аж виспівує. Задивилася Ганна на козака, аж замилувалася, такий уже гарний, такий роботящий. А під ранок заіржав кінь, копитом забив, козак у сідло скочив та й геть із двору. Кілька ночей слідкувала Ганна за цим козаком, і стало їй дуже цікаво, хто ж він такий, і вирішила вчинити так, як їй порадила одна бабця в селі. А коли ритуал той був здійснений, з'ясувалося, що козак той проклятий своїм старшиною за те, що не зміг урятувати своїх побратимів за зброєю. Після цього він не з'являвся на її подвір'ї тривалий час, але допоміг урятуватися від ворогів. Якось на село, у якому мешкала Ганна, напали татари, і довелося людям ховатися. Власне, коли вже чужинці підступилися вкрай близько до дівчини і дитини, і з'явився чарівний козак та врятував її від смерті. І тоді вже з'ясувалося, що своїм шляхетним вчинком він викупив те закляття, яке на нього поклали. І тепер він звичайна людина. Після цього Ганна побралася з ним, і вони зажили як чоловік з дружиною.
У світовому фольклорі відомий мотив воїна, що не може знайти спокою для своєї душі після смерті, поки не здійснить шляхетного вчинку. Одне з найвідоміших втілень його у художній літературі – культова фентезійна епопея Джона Рональда Толкіна «Володар перснів». В останньому романі трилогії «Повернення короля» присутній сюжет із військом мертвих горців, які допомогли персонажу на ім'я Арагорн перемогти його ворогів.
Прохід закрито. Тут на двох стане. Нехай переможе найкращий гном.
У своєму живому журналі Анна Амарго наводить таку давню легенду. У простінку між світами стоять і чекають свої хвилини неупокоєні мерці, тисячі і мільйони воїнів, які згинули на полі бою, а не можуть туди піти через те, що не поставили крапку, бо загинули раніше, ніж здобули перемогу, і таких, як вони, не приймають до сурового солдатського раю. Тому стоять вони, чекають слушного часу, коли повз них підуть колони військові, що йдуть на війну. І якщо мерці вирішать, що ті рушають воювати за праве діло, то зроблять крок через стіни і приєднаються до них. Наступна історія має назву «Казка про дівчину Дарочку, козака із запроданою душею та срібний грошик». В ній оповідається про дівчину, яка змушена була піти у наймички до корчми. Там вона стає свідком історії, коли в корчму вночі приходять три чорти і вимагають від козака, аби він виконав свою обіцянку, а саме віддав їм душу за ті матеріальні блага, що вони йому подарували. Козак хоче відкупитися від нечистих, але ніхто у корчмі не хоче ділитися із ними грошима, аби він здійснив це. Тоді Дарочка віддає свою останню копійчину, срібний грошик, що у неї був, і залишився у спадок від батьків. Саме це і рятує козака від загибелі. Недарма, мабуть, у цій казці згадується саме корчма. Віддавна це місце у народній уяві міцно пов'язане із нечистою силою. Існували навіть перекази про такі заклади, що поставали прямісінько з пекла посеред ночі і ошукували людей злими чарами. Чорти поділяються на дурних і мудрих. Мудрі навчили людей добувати вогонь, робити вози і млини, пекти хліб, ковалювати, мірошникувати. Дурні вигадали горілку, корчму і корчмаря, куриво, люльку, злі слова. З допису на сайті «Українська міфологія».
Згідно повір'їв, окрім корчми, чорт полюбляє селитися у глибоких ямах, повітках, порожніх напівзруйнованих будівлях. А до корчми разом із нечистими духами навідується також водяник, п'є там оковиту і грає у карти. Ну а історія про продаж душі чорту – класика з фольклору. Вірили, що з чортом можна укласти договір та найняти його на службу, заклавши йому, втім, свою душу. Такі договори, як правило, треба укладати вночі на перехресті доріг і затверджувати кров'ю з мізинця. З допису «Народні вірування, демонологія, космогонія». Втім, як оповідають українські перекази, душу продати можна і іншій істоті – змію. Він зваблює жінок, вбиває чоловіків, спалює оселі, здатний перевтілюватися у вродливого парубка, а також у вогняне чудовисько з крилами. Підкидає на дорогу шовковий одяг чи перстень або запаску. Яка з дівчат підніме річ і принесе додому, до тієї і піде він ніччю у вигляді молодої людини. Щоб позбавитися змія, слід віднести знайдену річ назад. Полює він і за людськими душами, підбиває людей записати їх йому за викуп. З допису «Українська демонологія». Третя історія – казка про те, як козак із відьмою одружився. Вона оповідає про те, як якось вночі козак став свідком того, як дівчата напівголі купаються у річці. Спостерігав він за ними довго-предовго, поки не побачив, що найвродливіша із них відьма і має хвостик. Як помітили відьми, що козак спостерігає за ними, то підбігли і зачаклували його. Мусив він стати вовкулакою. Після цього якийсь час бігав він в подобі вовка околицями, поки козаки-характерники не допомогли розчаклувати його назад. Однак ніяк не йшла з його думок дівчина-відьма, ота найвродливіша. Радився, радився, як же ж її виручити, як же ж її зробити своєю дружиною. Ось йому козаки-характерники і порадили, як те здійснити. Власне, після кількох пригод козак вимінює у чорта душу цієї красуні назад, і вона стає його дружиною. Щоправда, хвостика свого відьмацького вона не позбулася.
Мотив перетворення людини на вовка зустрічається у кількох казках Сашка Лірника. Саме тому приділимо особливу увагу цьому не один раз протягом сьогоднішнього випуску. Почнемо розмову з найдавніших згадок про такі метаморфози на території сучасної України. Мова про неврів, народ, що мешкав поблизу Карпат у скіфські часи. Цих людей підозрюють у тому, що вони чаклуни, бо скіфи і еліни, що живуть у Скіфії, кажуть, ніби один раз на рік кожний з неврів стає вовком на деякий час, а потім повертається і знову стає людиною. З допису традиції воїнів-звірів в українській військовій культурі на сайті Гайдамака. Можливо, це слід сприймати як метафору, на кшталт того, коли вірили, ніби скандинавські берсерки здатні уподібнюватися ведмедям за силою і витривалістю у битвах.
Воины в какой-то момент, вероятно, под влиянием галлюциногенных каких-то средств, то есть не опиум, не марихуана, а самых простых, вот мухоморы, отвар из мухоморов, если знать, как его, в каких количествах употреблять, это довольно сильный галлюциногенный аппарат, препарат, который снимает и болевые ощущения, и придает бесшабашности и так далее. Вот они уподоблялись этим диким, напившись этого напитка, уподоблялись этим бесстрашным и мощным животным. А так вообще довольно мирная культура, не так много там оружия, не конники. Ну, понятно, по Полесью особенно не поскачешь на коне.
Четверта казка про парубків Тимоша і квітку папороті. Вона оповідає про діда Тимоша, який мешкав у селі і знав багацько різних цікавих історій. Парубки полюбляли приходити до нього, аби він розважав їх цими пригодами. Якось дід розповів про те, як став калікою, а відбулося це із ним купальської ночі, коли він ще юнаком пішов полювати за квіткою папороті. Тоді, шукаючи чарівної рослини, він зустрівся із нечистою силою. Врятуватися від неї не зміг він ані силою, ані хитрощами, та й до того ж був покараний за свою жадібність. Квітці папороті ми присвячували розмову не один раз у попередніх випусках програми «Легенди Запоріжжя». Оскільки тема ця й справді невичерпна, приділимо їй ще трохи уваги. Квітка ця відмикає усі двері. Хто шукає цвіт для віднайдення слави чи скарбів, на того чекають важкі труднощі й перешкоди, не матиме він у житті щасливої долі. Багато людей загинуло або збожеволіло, намагаючись оволодіти чарівною квіткою. З допису «Магічний цвіт папороті як вогняний оберіг чистоти духа».
Квітка папороті вважається там священною такою квіткою, але ми знаємо з науки, що папороть не цвіте. Але саме оцим, можливо, і підкреслилося, що до нас є свято таке, як Купала, і саме там поєднуються дві стихії – вогню і води, Купала і Марена. І саме там молодята шукають собі пару, вони знаходять, і навіть і дорослі, не треба думати, що тільки молоді збиралися, це збиралося усім селищем від малого до великого. Це велике свято, свято літнього сонцестояння, коли сонце набуває найбільшої сили, вважається найбільшої плодючості. І тому саме коли шукали квітку папороті, то от малі діти шукали скарби собі, а дорослі шукали саме кохання. Квітка папороті символізує це кохання. І коли вони цю квітку знаходили, то вважали, ну, яка кохалися, то вважали, що вони знайшли цю квітку папороті. Ця квітка відображена у нас, ну, як я вважаю, на нашому гербі. Не всі звертають увагу, що от у нас можна його пов'язати з чашею Грааля, то це двозуб є саме оцею чашею. І якраз згадаємо бутон квітки, якраз він теж символізує чашу. А пестик у ньому середній зуб, він якраз символізує чоловіче начало. Воно в нас в вигляді булави або в вигляді копія чи стріли. В середній зуб якраз устремляється саме в цю чашу. Якраз оце поєднання чаші і пестика самого і утворює саму квітку, тому що ця квітка є священною для нашого народу.
Говорячи про цвіт папороті, важко не згадати іншу магічну червону квітку, ту, яка згадується у казці про доньку купця та чудовисько. Чи є між цими двома рослинами фольклорний зв'язок? На думку культуролога Юрія Ганушенка, ні.
Традиції то абсолютно різні. Це слов'янська містична традиція, фольклорно-містична традиція, язичницька з пошуком квітки папороті, як, по суті, це екзистенції, пошук власної екзистенції, коли якого ти досягаючи, ти отримуєш усе. Тобто усе, що хочеш. Це ж найбільш примітивний розум вказує на те, що ти знайдеш клад. От. А насправді говориться про те, що квітка папороті це, по суті, означає, що ти знайдеш будь-що. Будь-що, чого ти хочеш. От, і це теж важливо, тобто це осягнення власної екзистенції. А все-таки, як би Аксаков не перекладав все-таки аленьким цвіточкам, да, цю червону квітку, все одно в ній закодовано дещо інший зміст, фольклорний зміст західної культури, позначений впливом католицизму. Там ця червона квітка, вона означає, по суті, оце от не екзистенцію, як в східній традиції, а скоріше як мірило життя, моральності життя. Це як те серце, яке б'ється, але потім воно поступово знесилюється, знесилюється і знесилюється.
Ты встань, пробудись, мой сердечный друг. Никогда я тебя не покину.
Це скоріше фатум. От ця квітка, по суті, є фатумом, від якого ти не можеш піти. Доля, яку ти не можеш змінити. Ти або виконаєш пророцтво в один бік, або виконаєш пророцтво в інший бік. І ти до нього прив'язаний. А як зрозуміло, з квіткою папороті, ти до неї не прив'язаний, вона до тебе не прив'язана. Ти її хочеш знайти, тобто там головне – це шлях, осягнення. А тут шлях у тебе вже наперед визначений. Тому їх порівняти, напевно, поєднувати напряму, звичайно, не можна. Але образна структура вдала, червона яскрава квітка, вона приваблює, і тому в алмазному протезі ми і використали такі от паралелі, які можуть виникнути, до речі, в свідомості сучасного реципієнта, який буде читати, скажімо, дивитися «Красуню і чудовисько», да, діснеївську, і читати Гоголя «Ніч на Івана Купала». Тобто цілком очевидні можуть виникнути паралелі.
Як би там не було, але сюжет про подібні до квітки папороті рослини зустрічаються не лише у слов'ян. Схожі з українськими повір'я про вогняну квітку існували і у мешканців Богемії, Швейцарії, Штирії та у інших народів. Там вона постає жар-квітом, чар-квітом, вогняною квіткою, квіткою сонця. З допису «Магічний цвіт папороті як вогняний оберіг чистоти духа». На цьому не прощаємося із казковим світом Сашка Лірника і у наступних випусках програми «Легенди Запоріжжя» повернемося до нього.